Благодійна ініціатива, що об'єднала Україну та Німеччину. Lions Club Ремшайд спільно з управлінням культури Лозівської міської ради вже кілька тижнів реалізують акцію зі збору книжок, аби підтримати бібліотеки Лозівської громади. У Німеччині Lions Club Ремшайд щороку організовує великий благодійний книжковий ярмарок. Це масштабна подія, яка збирає сотні учасників і тисячі книжок – від сучасної художньої літератури до старовинних видань. Охочі приносять свої книги до пунктів збору. Волонтери їх сортують, перевіряють стан і готують до ярмарку. Усі виручені кошти традиційно спрямовують на доброчинні проєкти. Цього року частину прибутку організація вирішила передати саме Лозівській громаді на оновлення бібліотечного фонду, закупівлю сучасних українських видань і розвиток дитячого читання. У Лозовій акція вже добігає завершення. Протягом декількох тижнів школярі, вчителі, батьки та всі охочі приносили до бібліотек свої улюблені книжки українською мовою. На перших сторінках діти залишали теплі послання про себе, писали, хто вони, що люблять, як проходять їхні шкільні дні та про що мріють. Це були не просто слова. Кожна книга стала маленьким символом життя під час війни, частинкою української душі, яку діти передадуть за кордон. Деякі з цих історій сповнені болю та втрат. Діти кажуть, найголовніше – поділитися чимось добрим, щоб українська культура лунала далеко за межами країни. Тим часом у Ремшайді триває підготовка до великого книжкового маркет-базару. Відвідувачі ярмарку зможуть не лише придбати книжку, а й прочитати ці послання, відчути, що за кожною сторінкою стоїть живий голос дитини, яка мріє про мир.
Alle diese Bücher bringen die äh, Remscheid-Leute
Ця ініціатива стала більше, ніж просто збором книжок. Вона перетворилася на міст дружби між Лозовою та Ремшайдом, наприклад того, як культура здатна об'єднувати навіть у найважчі часи. Кожна книжка, підписана українськими дітьми, це доказ того, що доброта і взаємна підтримка не мають кордонів.